В Україні соціальне підприємництво активно почало розвиватися з двохтисячних років завдяки міжнародній підтримці. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на базі волонтерських центрів розпочалося масове виробництво продукції, якої треба було багато, постійно і не за всі гроші світу. Сухі супи і борщі, енергетичні батончики, якісний одяг та військова амуніція спочатку відправлялися для наших воїнів і воїнок, а з часом стали реалізовуватися на виставках-ярмарках волонтерського крафту. сто відсотків доходу від такої діяльності волонтерські центри спрямовують на допомогу людям у війні. В Україні було опубліковано два каталоги соціальних підприємств. У дві тисячі тринадцятому році збірка містила інформацію про сорок одне соціальне підприємство, а у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках уже про сто п'ятдесят. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік кількість соціальних підприємств ніхто не підраховував. Соціальні підприємці по факту є, але в загальноукраїнському законодавстві для них визначення немає. Держава продовжує не розглядати суб'єктів соціального підприємства повноцінними партнерами у реалізації державної соціально-економічної політики. Що ж таке соціальне підприємництво і чим воно відрізняється від інших видів соціальної підприємницької і благодійної діяльності? Підприємництво – це діяльність, спрямована на отримання прибутку. Прибуток є різницею між доходами і витратами. Коли держава у стані війни, це просте завдання перетворюється на задачу із трьома зірочками. Потенційно підприємництво включає в себе й інші цінності, окрім просто економічних. Соціальне замовлення – інструмент, який дозволяє органам місцевого самоврядування залучати недержавні організації до надання соціальних послуг. Надавачам соціальних послуг можуть бути громадські, благодійні, релігійні організації, фізичні особи-підприємці, люди, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності. Благодійність – прояв людяності і милосердя через надання допомоги тим, хто її потребує. Благодійництво завжди короткострокове, індивідуальне, спрямоване на миттєве творення добрих справ. Корпоративна соціальна відповідальність – це концепція управління бізнесом, за якою компанія враховує соціальні та економічні проблеми у своїх бізнес-операціях і взаємодії із постачальниками і покупцями. Корпоративна соціальна відповідальність допомагає встановити баланс між економічними, екологічними та соціальними вимогами, водночас відповідаючи очікуванням акціонерів і заінтересованих сторін. Ключові питання корпоративної соціальної відповідальності – це управління навколишнім середовищем, екологічна ефективність, відповідальне постачання, залучення заінтересованих сторін, трудові стандарти та умови праці, відносини між працівниками та громадою, соціальна рівність, гендерний баланс, права людини.
належне врядування, антикорупційні заходи. Соціальне підприємництво – це спосіб вирішення соціальних проблем чи довкілля інструментами бізнесу. Соціальні чи екологічні зміни, згуртування громади є головними у такого виду діяльності. Соціальне підприємство будує довірливі стосунки із громадою, залучає її до обговорення проблем та можливих шляхів їх вирішення. Підприємницька діяльність націлена на отримання прибутку, соціальні замовлення, надання соціальних послуг недержавними суб'єктами, благодійність – одноразова допомога тим, хто її потребує, корпоративна соціальна відповідальність, встановлення балансу між економічними, екологічними та соціальними вимогами задля досягнення цілей бізнесу. Соціальне підприємництво – це спосіб вирішення соціальних проблем чи довкілля інструментами бізнесу. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.